Юлія Фурман закінчила один із вузів Хмельницького. Вона дипломований еколог. Сьогодні прийшла до Хмельницького міського центру зайнятості у пошуках роботи.
Самостійно роботу поки що не змогла знайти, звернулася за допомогою до центру зайнятості. Сподіваюся, що допоможуть. Сказали, що допоможуть. <laughs> Принаймні будуть все для цього робити.
А поки що вакансій немає.
Ну, поки що, поки що ні, поки що не з'явилися.
Кількість зареєстрованих безробітних десять тисяч по всій області, вісім тисяч дев'ятсот отримують допомогу по безробіттю. Вдалося працевлаштувати сім тисяч п'ятнадцять осіб. Це порівняно з минулим роком десь порядка відсотків на двадцять-двадцять п'ять, майже менше. Бізнес і роботодавці все ж таки в дуже важких умовах, в незрозумілій економічній ситуації, воно відповідно і сказується на працевлаштуванні людей, які шукають роботу.
Ольга Івахненко приїхала до Хмельницького з окупованого Херсона, де працювала вихователькою у дитячому садочку. Від липня стоїть на обліку у міському центрі зайнятості.
Наразі дитина відвідує садочок, я перебуваю в центрі зайнятості, шукаємо відповідно вакансії по вихователю. Зараз, наче з вересня місяця, вже більш, збільшується вакансії, ну якби наявність вакансій, тому я думаю, що ми з задоволенням влаштуємося.
Під час воєнного стану, як і до нього, популярними залишаються професії у сфері торгівлі та послуг, транспорту, сільського господарства і переробної промисловості.
Як правило, шукають майже одних і тих самих. Це робітники, швачки, токарі, слюсаря. От у нас на сьогоднішній день треба чотирнадцять токарів, треба більше двадцяти зварників, а їх знайти ну, дуже практично важко. Немає. Багатьох навіть забрали з робочих місць. Водіїв дуже багато треба. І водіїв, по суті, майже всіх категорій.
Кількість вакансій зменшилася, але й тих, хто шукає роботу, також поменшало. Багато людей виїхали за межі області, частину мобілізували на фронт.
Ну, плюс і зміни до законодавства, розумієте, коли раніше півроку людині шукали підходящу роботу, то на сьогоднішній день в, в такий військовий стан змінили законодавство, і підходящою роботою для людини буде тільки місяць шукати її, а далі будь-яка робота, яка для неї буде зо всього її трудового досвіду підходящою, буде їй пропонуватися. Багато не хочуть перекваліфіковуватись, багато не хочуть йти на іншу роботу. Ну, як правило, це з пониженням якогось там статусу, рангу, зарплати. От люди деякі не хочуть цим користатися, а деякі йдуть.
Середня зарплата, яку пропонують роботодавці, коливається від семи до дев'яти тисяч гривень. Виключення – висококваліфіковані працівники, до прикладу, інженери чи лікарі. Тоді зарплатня може сягати за двадцять тисяч гривень.